п'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року до Шепетівського М В М В С України в Хмельницькій області поступило повідомлення від місцевих жителів Шепетівки про те, що безвісти зник їхній двадцятип'ятирічний син. В ході проведення слідчих та оперативно-розшукових заходів було встановлено, що їхнього сина було вбито. Під час досудового слідства встановлено, що даний злочин скоїв місцевий житель, який спочатку давав неправдиві відомості, а потім признався у скоєному злочину. З його слів нам стало відомо, що чотирнадцятого березня е, за місцем проживання підозрюваного до нього приїхав потерпілий, який попросив полагодити йому автомобіль марки Б М В триста вісімнадцять. Під час того, як підозрюваний полагодив автомобіль, він вимагав з потерпілого за роботу гроші в сумі триста п'ятдесят гривень, але потерпілий йому відмовився, сказавши про те, що гроші принесе пізніше, так як наразі у нього їх немає. Під час даної розмови у них виникла словесна суперечка, яка переросла в конфлікт, в ході якого підозрюваний наніс три удара сокирою в область потиличної ділянки голови потерпілому, після чого, переконавшись в тому, що потерпілий помер, закопав його в сараї двору, в якому він проживає. На протязі двох тижнів тривало слідство, злочин був не розкритий. Після проведення заходів стало відомо особу злочинця. Також стало відомо про те, що особа злочинця після того, як скоївши дане кримінальне правопорушення, знищив усі речові докази, які могли бути під час виявлені під час огляду місця події. А саме, він знищив одяг, в якому він був одягнений, а також інші речові докази, які могли посприяти розкриттю справи, спаливши їх. Також підозрюваний першопочатково давав різні покази, перші, які полягали в тому, що потерпілий, приїхавши до нього, взяв у нього енну суму грошей та поїхав у місто Рівне, залишивши під завдаток автомобіль. Інші покази, які він поміняв пізніше, він казав, що потерпілий помер у нього самостійно своєю смертю в нього на подвір'ї в автомобілі, після чого він з метою заволодіння автомобілем втопив потерпілу в кар'єрі в Шепетівському районі, але тілесних ушкоджень будь-яких йому не спричиняв. Вподалі він зізнався у скоєному та показав про обставини вчинення кримінального правопорушення та показав, де саме закопав тіло потерпілого. Наразі йому оголошено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, міра покарання, яка передбачена від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Підозрюваному обрано запобіжний заход у вигляді взяття під варту.